Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як з такої сумочки я змогла зробити ось таку. Сьогодні поговоримо про моє хобі. Я покажу вам весь процес створення цієї сумочки. Кому це буде цікаво? Для тих, хто хоче зробити якийсь DIY зі своїми шкіряними речами, для текстилю також можна підібрати дещо, буду розповідати у відео. Також можна використати певний розпис для того, щоб покрити якісь подряпини на якихось шкіряних виробах, не тільки там DIY прикрасити, тобто зробити якусь картину, якийсь розпис, а й просто так крапково <laughs> десь щось виправити. Приємного вам перегляду, далі я буду вже говорити. Сьогодні, до речі, зрозуміла, <laughs> наскільки у мене гарний смак. Сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Но справа не в тому. Я ж розбираю гардероб. Взагалі цього року я почала з того, що розібрала гардероб. Майже всі, у кожному відео це розповідаю. Так ось, я знайшла дуже багато стильних речей у себе, які я не використовувала. Наприклад, там виставила сервіз абсолютно новий. Я колись хотіла там йти іншим напрямком своєї діяльності, думала, так, цей кавовий сервіз, він мені точно буде знадобиться, він мені точно потрібен, але так і не дійшла до нього руки. Також ручка, сумка з ручкою бамбуковою в стилі Гуччі. Дуже багато речей, тому я запрошую вас на сайт шафи мій, на мою шафу, допомогти мені скоріше розгрузити свій, розвантажити свій гардероб, цю розгрузку зробити і показувати вам вже щось новеньке. У мене колись було відео на російській мові «Из ничего хоть во что-то». Там я сумку робила розіграш сумки, також її розписувала. Кому буде цікаво, тут залишу відео. Вам бажаю приємного перегляду. Якщо будуть якісь питання з приводу фарбників, з приводу лакування, які я зараз ще не розкажу, пишіть в коментарях, буду відповідати.
Відразу скажу, що сумочку я малюю на подарунок, тому обов'язково додивіться до кінця, там буде реакція на цей подарунок.
Ну що? Дивись! Ви довольні?
Що ми будемо розписувати? Ми будемо розписувати сумку українського виробника з натуральної шкіри. Форма така підібрана спеціально під ту сумку, яка у мене вже є. Дівчинці дуже сподобалася сумка, і вона захотіла таку ж. Тому з ескізом було все просто, адже він <laughs> був скопійований з моєї сумки, яку я, до речі, ношу в повсякденному житті. Часто вам її раніше особливо показувала. Зараз вона для мене не сильно функціональна, так як не є дуже вмісткою, але ескіз досить схожий. А тепер вибір по кольорам.
Я хотіла світле, хотіла золоте і хотіла яскравих акцентів. У мене фарби Марабу Текстиль Плюс, ті, які для темної шкіри. Вони бувають різні, бувають для текстилю, бувають для світлої шкіри, а бувають для темної шкіри. Різниці у вартості немає, але є така складність знайти всі кольори або всі ті кольори базові, які вам потрібні. Де ці кольори можна знайти? У художньому салоні, у кожному місті. Я нещодавно повернулася з Києва. В Києві взагалі дуже багато художніх салонів і ціни доступні. Я, до речі, завжди думала, що у Львові, тому що я з Вінниці і у мене не такий вибір класних фарбників, якби мені хотілося фарб, лаків, покриття різного. Я думала, що в Львові найбільший вибір. Я побувала в Києві у декількох магазинах, я можу сказати, що там найбільший вибір, який я бачила, різних фарб, особливо зараз українського виробництва багато фарб. Ці виробляє Німеччина. Вони є без аналогів, тобто я не можу вам сказати, можете взяти інший. Раніше Росія виробляла деколу, зараз її зняли вже з виробництва, її вже 2-3 роки неможливо дістати. Але аналогів саме цій марабу немає. Вона класно носиться, з нею нічого не трапляється. І це покриття є надійним. Зараз буду вам розказувати, <laughs> що і за чим, але давайте почнемо з того, що я додала багато золота. На мою думку, золотий розпис є досить нейтральним, гарно поєднується з червоним. До речі, я тут додавала не червоний колір, а карміновий колір. Так він і називається. Всі баночки, якщо вам цікаво, скріньте, я їх досить детально кожну з них показую, тому що таку сумочку, так як вона чорна і є досить базовою, під неї гарно буде носити якісь яскраві помади, а помада класно поєднується з яскравими елементами в одязі чи в аксесуарах. Ось такою логікою я керувалась. Тут не буде азів, як малювати петриківський розпис, тому що більше там 10 років, я вже навіть не рахувала, вже 13. Як я цим займаюся, це моє хобі. Я тут не буду давати вам майстер-класів, лише показую свою роботу, тому що вчитися довго. По цим урокам в Ютубі <laughs> ніхто не навчиться. Тут настільки важлива практика роками, за місяць, за півроку нічого не буде, тільки роками. Ось така повинна бути практика, щоб щось вміти. Я вам правду говорю, тут, знаєте, не навчитеся ви на тих уроках в інтернеті.
Чому, відповідаю на питання, чому я не малюю на замовлення, взагалі, чому я цим не займаюся професійно? У мене були колись декілька таких спроб, вони були невдалими. На одну сумку йде до тижня роботи в моєму такому графіку. Це не є вигідно економічно ніяк, це не є продукт такої потреби. Для того, щоб його розпіарити, його розкрутити, і для того, щоб він вартував тих коштів, які, наприклад, я за нього хочу, і наскільки ця робота повинна бути оплачена, їх ніхто зараз просто так платити не буде. Тобто над цим треба працювати в плані маркетингу. Це великі затрати. Тому і насправді це перша причина, <laughs> і друга причина, у мене просто якось не лежить ні душа, ні якогось ентузіазму у мене немає. Можливо, всьому виною ті спроби, які у мене були. Я пам'ятаю, як після першого розпису своєї сумки, це була сумка моєї мами, яку я відреставрувала і розписала, ви її бачили на початку відео, я мала таку мрію стати дизайнером сумок, розписувати їх. Я не знаю, як саме там в моїй голові вкладалася ця професія, але я думала, що я буду займатися цим. Тоді було дуже популярно, в Інстаграмі набирали обертів такі відео, коли колекція Dolce Gabbana, там розпис був на їх сумках, їхніх класичних моделях сумок, не пам'ятаю, як та сумка називається. Там був досить примітивний розпис, але показували, як майстри вручну наносять його. Пізніше вже і Gucci зробили такий розпис більш флористичний. У Dolce Gabbana там такий більш мультяшний, якийсь там малюнок самих дизайнерів, а у Gucci там більше флористичні такі були квіти, якщо ви пам'ятаєте, напишіть, хто пам'ятає. Так ось я дуже була надихалася цим всім і думала, що я буду також створювати, адже мій розпис був досить детальний, більш промальований, більш цікавий, і він не зовсім такий петриківський розпис, він більш осучаснений, з якимись певними сучасними елементами і з моїм певним баченням, тобто з моїм так званим гарним смаком, я могла б цьому світу моди щось дати. Але, повторюсь, після невдалих спроб, обезцінення, найважливіше це коли тебе не цінують і знецінюють твою працю, руки опустилися, і я лише ось малюю на подарунок.
І, звичайно, те саме натхнення приходить, коли ви не втомлені, коли ви відпочили трішечки. Для мене розпис – це не розгрузка, знаєте, не розвантаження.
А навпаки, для мене розпис – це те, де я зосереджена, де я вкладаю всі свої емоції, всі свої таланти, всі свої навички і, в першу чергу, свій час. Тому це не після тяжкого там трудового дня я цим відволікаюсь. Ні, в моєму випадку це так не працює, і саме тому я не можу цим повноцінно заробляти кошти. Але, як ви знаєте, я знайшла себе у професії колориста, людини, яка підбирає кольори, фарбує дівчат, знає техніки. Я про себе розповідала в Інстаграмі, кому цікаво, переходьте, і робочу сторінку зможете там знайти. Тут нічого не буду вам показувати, рекламувати. Давайте перейдемо до сумки, адже <laughs> я закінчила всі квіти і перейшла безпосередньо до пташок. Пташки малюються довго, вони є етапом, і якщо порівняти, то всі квіти намалювати в половину швидше, ніж малювати одну пташку. Тобто на це потрібно в 2 рази більше часу, тільки на одну, а у мене тут дві. З підбором кольорів ви вже зрозуміли, тут від білого до золотого і вкраплення рожевого і червоного. Рожевий з червоним гарно поєднується, але це потрібно знати якісь колористичні такі особливості і мати навички художні, щоб їх поєднувати. Точно так само і в стилі. Багато кольорів поєднуються між собою, головне – це вміти побачити саме це поєднання.
З приводу технічного моменту, по композиції пташки у петриківському розписі малюються такими етапами. Спочатку малюється хвіст. Він зазвичай багатошаровий і на нього йде досить багато часу. Наступним малюється тулуб, голова, а останнє малюється крило. Після того, як крило намальовано або безпосередньо під час просихання кожного шару, ставиться очко і малюється, після того, як поставили око, воно зазвичай одне, малюється щось на голові, там пір'ячко, <laughs> шапочка, ну, багато є різних варіантів, і на цьому закінчується. Квіти малюються в такій послідовності. Спершу малюються стебла, те, що ми промальовували з вами золотим, потім малюються листя. Після того, як намальоване листя повністю, тобто оці прожилки вже промальовані, малюються квіти. Коли вже у нас все готове, починаємо лакувати. Лакування я проводжу десь після доби, після повного закінчення роботи, щоб фарба схватилася, просохла повністю, відстоялася. Скрін на ось цей лак можете зробити. Я його беру на розлив, тому що рідко малюю, як я вже й казала. Можна купити, він є в Епіцентрі. Давайте подивимося на реакцію тепер.
Мені для архіву. То треба ж її було розрізати.
А, я сейчас ножиком сделаю. Чуть-чуть.
Першу коробку можна відкривати, то вдома можна відкрити.
А, воно розсосало.
Да. Першу коробку не треба.
Я поняла, тут щось личне.
То є там білизна, Аня.
Я поняла, ти ж кажу, тут щось личне.
А так я тобі, щоб ти зразу відкрила. Рви, Ань, це ж да.
А, рвати, да? Рвати?
Це крафт, я просто так, да.
Ти знімаєш чи що ти робиш?
Знімай, давай, рви.
Да.
Давай. Ладно, з цим я переборщила трохи. Ні, з упаковкою. Давай.
Тихо клеїться.
Давай. Ну що?
Дивись!
Ну, ти довольна?
Лак для покривання має деякі свої рекомендації у застосуванні і у носінні цієї сумочки. Ми нічим не дряпаємо гострим, під дощ спокійно, води не боїться, потрапляти під дощ можна. Ось єдине, що царапається, коли там нігтиком чи чимось гострим задіти, але тут будь-яка поверхня подряпається. Реставрацію можна робити раз на 3 роки, саме покриття замінювати лаковане, або ж купити і власноруч лакувати. Повторюсь, лак зможете знайти в кожному епіцентрі. Дуже дякую за ваш перегляд, користуйтесь, сподіваюсь, мої лайфхаки з фарбування і <laughs> лакування вам були корисними. Ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей.